Актуальний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Любі глядачі, перш ніж ми розпочнемо, ми були б вдячні за вашу підтримку. Лайкніть це відео та підпишіться на наш канал. Давайте дізнаємось, яким буде січень 2024 року. Прогноз погоди на січень в Україні. За даними синоптиків, січень 2024 року буде відрізнятися м'яким кліматом. Очікується, що середня температура повітря буде коливатися від 0 до плюс 5 градусів вдень і від 0 до мінус 5 градусів вночі. Морози будуть нестійкими і швидко змінюватимуться на вищі температури. Січень обіцяє бути малосніжним із невеликою кількістю опадів. Що чекати від зими 2023-2024 року? Ця зима, як очікується, буде теплішою порівняно з минулими роками. Загалом зима в Україні стає теплішою протягом останніх десятиліть із середнім підвищенням температури на 1,5 градуса. Такі тенденції відзначаються в усі зимові місяці, зокрема в січні, який став на 2,5 градуса теплішим. Дякуємо, що дивились. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.